Його повна кімната була мікросхем, ці всі, він там майстрував то радіо, то якісь пристосування. Він дійсно, ну, дуже захоплювався, він прагнув до чогось нового, такого сучасного. Воно перейшло в його безпосередню працю. Працював майстром з ремонту комп'ютерної техніки.
Про сорокарічного Володимира Чумаченка, який загинув на російсько-українській війні, розповідає подруга сім'ї Тетяна Куценко. На далекосхідне кладовище в Кропивницькому прийшла вшанувати його пам'ять та ще двох військових, з якими прощались. Каже, Володимир Чумаченко був командиром відділення протитанкових і ракетних комплексів взводу вогневої підтримки.
Він свідомо пішов на захист всіх нас. У грудні він був мобілізований двадцять другого року. Була надія, що, можливо, він десь в полоні, можливо, десь в госпіталі.
Говорить, від родини військового знає, що він загинув четвертого квітня торік біля селища Білогорівка Луганської області. Понад рік чоловіка вважали безвісти зниклим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Віктор Чекардін народився в місті Мінеральні Води в Росії. У Кропивницькому, куди переїхав із сім'єю, закінчив профтехучилище, здобув спеціальність тесляр-столяр. Працював на різних підприємствах міста, розповідає дядько військового Євгеній Моренко.
Останнє місце роботи його залишилась Інгульська шахта. Це було двадцять першого лютого цього року. Отримав військово-облікову спеціальність кулеметник, штурмовик. Ну, а, а потім вже і помічник гранатометника. Донецька область, Покровський район, загинув під населеним пунктом Красногорівка.
За його словами, двадцять шостого червня Віктор Чекардін вступив у свій останній бій. Через два тижні військовому виповнилося б п'ятдесят два роки. Сергій Лукіч народився в Кропивницькому. У профтехучилищі здобув спеціальність газозварник, закінчив курси водіїв, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Працював водієм в медичному закладі та на підприємствах міста. У січні дві тисячі двадцять третього року Сергій Миколайович приєднався до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини. Служив розвідником, загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області. Вважався зниклим безвісті.
Сергієві Лукічу було тридцять сім років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.